Подивіться, будь ласка, на дошку і назвіть множину предметів, яких ви бачите. Олена.
Це фігури прямокутників.
Обґрунтуй свою відповідь.
Це
Чому це прямокутники? Обґрунтуй свою відповідь.
тому, що в них всі кути однакові, прямі.
Всі кути прямі. Що таке периметр, Жень, нагадай мені, будь ласка.
Периметр це сума всіх сторін.
Сума. Сума всіх сторін. Я вам пропоную зараз дізнатися периметр кожної фігури і вияснити, яка фігура має найменший периметр. Олександра.
Найменший зелений прямокутник має периметр 4 плюс 4 плюс 3 плюс 3 дорівнює 14 сантиметрів.
Периметр обчислюємо. Сантиметрів. Отже, периметр.
Отже, периметр зеленого прямокутника має 14 сантиметрів.
Дякую, Яна. Периметр жовтого прямокутника.
Периметр жовтого прямокутника дорівнює 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 дорівнює 12 сантиметрів.
Дякую, Олександр. Периметр червоного прямокутника.
Периметр чорного прямокутника 5 плюс 5 і плюс 2 плюс 2 дорівнює 14 сантиметрів.
І плюс 2. Робимо висновок, яка ж фігура, який прямокутник має найменший периметр, Богдан.
Жовтий найменший периметр має жовтий прямокутник
Найменший. Жовтий прямокутник і скільки периметру, якому числу дорівнює?
12 сантиметрів.
12 сантиметрів. Переходимо до п'ятого завдання. Яна, прочитай, будь ласка, п'яте завдання.
Накресли прямокутник, периметр якого дорівнює 12 сантиметрів. Якими можуть бути довжини сторін прямокутника? Назви різні варіанти.
Так, давайте ми з вами зараз помислимо, які ж можуть бути різні варіанти, якщо б накреслити нам прямокутник з периметром в 12 сантиметрів, Юля.
5 плюс 5 плюс 1 і плюс 1.
Так, отже, зі сторонами
Зі сторонами 5, 5 і 1 сантиметр.
сантиметр, да? 5 сантиметрів і 1. Орія, ще є варіанти?
4 плюс 4, 3 плюс. Ой, ой.
Ні. Ану, думайте, Женя.
4 плюс 4 і плюс 2 плюс 2 дорівнює 12.
Дорівнює 12. Отже, ми будемо окреслити прямокутник зі сторонами
4 плюс і 3.
4 і 2.
А, і 2.
Да? 4 і 2. А ще є варіанти?
Так.
Ще є, може, варіанти?
Так.
4, ой, і 6 плюс 6.
Вже буде 12, 6 плюс 6.
Я
Ліза.
5 плюс 3.
Казали вже. Сторона 5 вже казали. Богдан.
3 плюс 3 плюс 3 плюс 3.
А як ця фігура називається ще по-іншому?
І квадрат.
Квадрат. Отже, візьміть, будь ласка, свої лінійки, прості олівці і накресліть мені на вибір, який прямокутник ви побажаєте накреслити. Або зі сторонами 5 см і 1, або 4 і 2, або 3 і 3. Приступили.
А у Камила.